Оперативна інформація станом на ранок 4 серпня. За добу рятувальники ліквідували 4 пожежі, спричинені військовими діями. 3 у Харківському та 1 у Чугуївському районах області. Горіли приватні житлові будинки та надвірні забудови. Так, близько 15-ї рятувальники виїжджали на ліквідацію двох пожеж на території приватних домоволодінь у селі Циркуни Харківського району. Там горіли приватний житловий будинок, гараж та прибудова. Загальна площа пожежі склала близько 500 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено 6 відділень служби порятунку з Харківського та Луганського гарнізонів ДСНС. Через постійні обстріли гасіння пожежі доводилось постійно припиняти. О 21:45 усі осередки займання вдалося ліквідувати. Жертв та постраждалих немає. Піротехніки ДСНС ліквідували 34 ворожих боєприпаси, що не розірвалися.